Наразі у Кременчуці немає спеціального цвинтаря, де кременчужани можуть ховати своїх домашніх померлих тваринок. Як ви думаєте, де вони повинні ховати?
Ну, взагалі-то я живу на третьому занасипі, і він в нас є. Там, де їхати на очисні, там гарне кладовище зроблене. Тому в жителів третього занасипу такої проблеми немає.
Але воно не офіційне.
Воно не офіційне, але воно, скажімо так, дуже розвинене там. Ну, а взагалі-то так потрібно, якщо, скажімо так, офіційно його треба, то, безумовно, куди же ж своїх, скажімо так, улюбленців треба дівати. От.
А як ви ставитеся до кремації тваринок?
Я взагалі до кремації ставлюся гарно як тваринок, так і людей. Це набагато, скажімо так, удобніше. А от його можна і вдома хранити, скажімо так. А от так що позитивно.
Мне сложно сказать. У меня умерло животное несколько лет назад, мы хоронили его в лесу. Я не знаю, насколько это правильно, но, наверное, лучше было бы, если было какое-то место. Еще лучше бы, краще було б, якщо було, может, сжигали как-то, кремацию какую-то делали. Наверное, так бы было еще безопаснее. Хотя там разные нюанси є щодо того, як це правильно чи неправильно. У мене немає наразі тваринок, тому я <laughs> не заводжу, тому розумію, що потрібно за ними доглядати, а потім щось з ними робити далі. Тому от, ну, таке важке питання.
А якби у нас був цвинтар, якби його хотіли зробити, де б він, на вашу думку, повинен бути?
Ну, десь за містом. А де саме, я не знаю. Я не так давно живу, я переселенка, в принципі, і де він бути повинен, я не знаю.
Не знаю, ніколи не мала домашніх тваринок, тому це питання якось мені ніколи на думку не спадало. Не готова відповісти просто.
А де вони їх зараз ховають? От де прийдеться, тобто нерегламентоване питання. Треба його регламентувати.
Ну, у нас же є багато неофіційних, а офіційного немає. Можливо, ну як ви ставитесь до крематорію?
Правильно, раціонально. Що для тварин, що для людей, які це сприймають. Цвинтарі мають таку площу, що це вже трошки лякає. А з землею будуть проблеми. Люди, на жаль, сприймають це неоднозначно. Але цю думку треба доносити. Дискусія потрібна. Відкрита.
Я лично собаку ховав в посадці.
Зручно було.
А що робити, як нема нічого? Підождіть, у нас скоро людей не буде куди ховати, а ви хочете для тварин придобиваєтесь. Девушка.
Важке питання, але можна Кремірувати своїх домашніх улюбленців. Робити це, мабуть, офіційно можливо чи ні?
Можливо, але це лише в Києві. У нас такої послуги немає в Кременчуці.
Ага. Ну, потрібно, мабуть, це, ну, відкрити цвинтар для домашніх улюбленців, щоб була така от змога хоронити там їх.